Привіт, друзі! Сьогодні запрошую вас разом зі мною вирушити до секонд-хендів у пошуках цікавих речей для весняно-літнього сезону. Вирішила знов заїхати у Goodwill. Подобається мені там хоча б тим, що є примірочні. Почну із взуття. Ось такі тапульки від ю джі, але, як на мене, стан не дуже, а ціна завищена. А ось ці кеди від Michael Kors здались доволі цікавими. Чорна шкіра, хутряні вставки і всього двадцять доларів. Можу признатись, що взуття від Michael Kors мені подобається набагато більше, ніж їх сумки. Цікаві моделі, якісна фурнітура, а головне, що натуральна шкіра. Ще покажу вам декілька сумок. Сподобалась ця бежева шкіряна, цікава форма, на жаль, на ній не було цінника, тому ціна її залишиться загадкою. Жовта сумка цікавої форми від Mau Mau Bag. Бренд відомий своїми нестандартними моделями та стильними аксесуарами. Начебто вона шкіряна, але всередині матеріал полущився. Шкода, оцінили її у дванадцять доларів. Ця червона малютка була без бренду, написано тільки, що виготовлено в Італії і що це шкіра. За сім доларів вирішили її взяти. Чудово підійде як яскравий акцент до образу. І ще одна червона сумка з такою важкою фурнітурою від Soprano. Бренд відомий своїми елегантними аксесуарами та якісними матеріалами, однак були плями. Тепер перейдемо до одягу. Цікава сукня з деніму і трикотажу від Paul Briel. Це французький бренд, який створює елегантний і стильний жіночий одяг. І всього вісім доларів. Цей жакет сподобався своєю текстурою. Одразу видно, що у складі є махер від бренду Jones New York. Бренд відомий своїм класичним стилем та якісними матеріалами. Спідниця від Ports International. Це міжнародний модний дім, заснований у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році канадським дизайнером Люком Танебе. Бренд відомий своїм преміальним одягом та аксесуарами для чоловіків та жінок. Оцінили її майже у дев'ять доларів. Наступною знахідкою стали білі джинси від Hugo Boss за десять доларів. На жаль, вони виявились за короткі на мене.
І переходимо до примірки найцікавіших речей. Жакет від Isham сподобався поєднанням кольорів та укороченим кроєм, але, на жаль, виявився замалим на мене. Не змогла пройти повз шовковий жакет з такими ще бантиками попереду, хоча розмір шістнадцятий, звісно, завеликий на мене, але вирішила його приміряти. Бренд Safe Silk за тринадцять доларів. Виглядає дуже оригінально, не банально, цікаво. Помітила таке цікаве в'язане худі, бірки бренду не було, але у складі написано, що п'ять відсотків кашеміру, що є вже непогано, тому, пошукавши ще трошки, я знайшла лого Lululemon і оцінили у дев'ять доларів, що доволі бюджетно для цього бренду. Цікавий світшот від Vans Camuto, розмір, правда, ікс ель, але можна носити і як оверсайз. Вартість сім доларів. Мене іноді приваблює такий бомж-стайл, тому моє око може впасти на такі речі. Не судіть строго, іноді я експериментую. Яскрава шовкова сорочка від Diane von Furstenberg. Виявилась на мене замалою, хоча виглядала доволі цікаво. Тим більш зараз в моді напівпрозорі речі. Чим більше ви спробуєте на дотик різних тканин, тим краще ваші тактильні відчуття будуть, і ви зможете вже відрізняти різні тканини, не дивлячись на їх бірки. Мені ця навичка завжди допомагає економити час. Ось, наприклад, цю блузу я витягла саме на дотик. Це бренд Eton і оцінили у п'ять доларів. Шовкова блуза мала сліди ручки понизу, тому я її не придбала. Якщо обирати футболки, то я віддаю перевагу бренду Uniqlo. Знайшла дві – сіру і бежеву. В принципі, цікаві принти, що одній, що у другій, але сіра в розмірі ікс ес і, звісно, сіла на мені дуже щільно, тому я віддала перевагу другій.
Ще мені сподобалась шведка у смужку від бренду Dockers, сто відсотків бавовна у розмірі М за шість доларів. А ви знали, що назва шведка походить від шведського стилю чоловічого одягу, який був популярний у двадцятому столітті? Такі сорочки спочатку носили військові, робітники, моряки, а згодом вони стали популярні і в Європі. Сукня міді від Club Monaco, сто відсотків вовни, але не сподобався мені її фасон, тому що, в принципі, розмір М повинен сидіти був на мені нормально, але, як бачите, понизу оце висить якось дуже дивно. А ця чудова сукня від Arket. Максі довжина, повністю з бавовни, і оцінили її у десять доларів. Arket – це шведський бренд, що є частиною ейч енд ем Group. Він був заснований у дві тисячі сімнадцятому році з метою створення модного бренду, орієнтованого на стійкість, якість і функціональність. Arket поєднує класичний стиль із сучасними тенденціями, створюючи одяг і аксесуари для чоловіків, жінок та дітей. Та прагне створювати базовий гардероб, що базується на якісних речах, які прослужать багато років і зможуть стати частиною вашого стилю, незалежно від зміни моди. Нова ж така сукня на сайті коштує вісімдесят вісім доларів. І ще одна сукня, ця від бренду кос за тринадцять доларів. З вільним силуетом, базового бежевого кольору та з кишенями. Має цікавий комірець. А для тих, хто не знав, кос – це преміальний бренд, який належить ейч енд ем Group, але має зовсім інший підхід до моди – мінімалізм, якість і позачасовий стиль. Ще сподобались джинси. Naked and Famous – це канадський бренд, але виготовляє речі з японського деніму. Бренд відомий своїми ультражорсткими джинсами. Ці ж виявились на мене доволі тісними. Брюки із суміші льна і віскози від Oak плюс Ford у кольорі хакі за тринадцять доларів. Але, як завжди, за короткі на мене.
Коричневі брюки від Fork and Oat з віскози та поліестру з резинкою на талії за тринадцять доларів. Просто в ідеальному стані. Розмір М трошки вільний на мене, але це краще, ніж коли затісний. Рожеві бавовняні шорти від Liz Claiborne у дванадцятому розмірі за сім доларів. Мали чудовий фасон, але я вже знала, що дванадцятий розмір буде завеликий на мене. Серед аксесуарів коричневий ремінь від Massimo Dutti за шість доларів, просто в ідеальному стані. І також, е, чорний ремінь від Michael Kors. Початкова його ціна була шістдесят вісім доларів, а тут оцінили у шість. А вже наступного дня в іншому секонді знайшла чорні шкіряні балетки від Clarks за п'ятнадцять доларів. Рожеві коди від Coach за сімнадцять доларів. Стильні та якісні, ідеальні для весни. Сині шкіряні черевики від Lasocki за двадцять доларів у новому стані. Бренд відомий своїм комфортним взуттям та натуральними матеріалами. Цікаві туфлі від бренду Madras. Це японський бренд взуття з багатою історією та глибокими європейськими коріннями. Білі сліпони від Sperry за двадцять доларів в ідеальному стані. Чудовий варіант для літа. Сподобалась джинсова куртка від Gap за двадцять п'ять доларів. Вона якісна, звісно, але хотілося б трошки дешевше. Щодо суконь, мені сподобалась від ейч енд ем, ось така з квітками. Дуже гарна, ніжна, і оцінили її у тринадцять доларів. Ще знайшла таку цікаву сукню від Ліди Бадай. Сукня мені здалась більш офісним варіантом, в неї дуже класний склад з вовни та шовку, тому треба взяти до примірки. Цікаво, як вона сяде по фігурі. Сукня від Emery Rose з бавовни за дев'ять доларів. Виглядала цікаво і комфортно. Сподобався яскравий візерунок.
Сукня від AllSaints спочатку здавалась непримітною, але виявилась дуже вартою уваги, тому що AllSaints – це британський бренд, відомий мінімалістичним стилем, якісними матеріалами та нотками гранжу. Їх речі вирізняються лаконічними силуетами, преміальними тканинами і високою якістю пошиву. Знайти AllSaints у секонді – справжня удача, адже це дорогий бренд із витриманим стилем і довговічною якістю. Яскраво червона льняна сукня від Mary Rose за сімнадцять доларів. Ефектна і натуральна. Сорочка від Pretty Little Thing. Хоча цей бренд належить до мас-маркету, інколи навіть у бюджетних марках можна знайти речі з натуральних тканин. Ця сорочка з льону та бавовни, тому ідеальна для літа, легка, дихаюча та приємна на дотик. Але ціна у дев'ять доларів трохи завищена для неї. Базова біла футболка від Uniqlo. Така річ завжди знадобиться в гардеробі. А ось і справжня знахідка – білі джинси від ейч енд ем у колаборації з Lee за сім доларів. Ця співпраця між брендами спрямована на екологічність. Вони використовують органічну бавовну та перероблений денім. Знайшла дуже короткі шкіряні шорти, які, думаю, вінтажні. Були вони без шнурка спереду і оцінили їх всього у сім доларів. Все ще можна знайти хутряні вироби. Наприклад, ця біла жилетка в дуже хорошому стані за сорок доларів. Але я, як завжди, не знаю, що це за звір, тому сподіваюсь, ви мені підскажете. Сьогодні вторинне використання хутра стає все популярнішим. Старі шуби та хутряні аксесуари не просто викидають, а дають їм друге життя, перешивають, фарбують або використовують для створення нових речей. Це не тільки економно, а ще й екологічно, адже зменшує потребу у виробництві нового хутра. А я переходжу до примірок. Перша сукня від Ліди Бадай. Я, звісно, натягнула її на свої речі, дуже незручно, тому що в Value Village немає примірочних. Але маємо, що маємо. І друга річ – це червона шовкова сорочка, і оцінили її у п'ять доларів. Мені ж не дуже сподобався фасон, без комірця.
Приміряю сукню від AllSaints. Її можна зав'язувати різними варіантами. Мені подобається її асиметрія, виглядає дуже стильно. Цей светр – справжня знахідка. Він з мохеру від бренду Roberto Collina. Він дуже м'який і приємний на дотик, тому я довго вагалась, чи брати його, чи ні. Roberto Collina – це італійський бренд, що спеціалізується на люксовому трикотажі і використовує преміальні матеріали, такі як мохер, кашемір і мериносова вовна. Ціни в роздрібних магазинах від двохсот доларів за светр. Здивувалась, коли знайшла такий верх від піжами, чи то короткий халат, і він від Gap. Має у складі шовк. Якби це був комплект із низом, то точно взяла його. Цього разу було дуже багато речей з льону. Наприклад, ця білосніжна сорочка з вишивкою білою ниткою від Melanie Line. Це канадський бренд, який спеціалізується на елегантному жіночому одязі. Є цікава знахідка – сукня від Jacob. Вона з шовку та бавовни, але, на жаль, маленького розміру. Приміряла також чорну сукню трикотажну від Banana Republic, але довжина зовсім не моя. Льняних сорочок багато не буває, особливо, якщо вони такі унікальні. Ось ця чорно-коричневу смужку з гудзиками, що нагадує камінь. Виглядає дуже небанально. На жаль, точно не можу визначити бренд, адже в Італії є кілька марок під назвою Луїза. І всі вони досить дорогі. У будь-якому разі ця сорочка варта уваги. Ну, звісно, і без Lululemon не обійшлося. Ця спортивна зіпка з квітковим принтом дуже сподобалась, але ж і оцінила її у двадцять доларів. Дуже класна спідниця у складку, схожа на вінтаж. У складі вказано, що бавовна, але на дотик нагадує віскозу. Хотіла б я її придбати, але, на жаль, були недоліки. Цю чорну піжаму я вирішила придбати для себе, тому що люблю виглядати вдома теж нарядно.
І ще одна вигідна покупка – це упаковка з трьома новими колготками за три долари. Такі дрібниці завжди потрібні. Дякую, що були зі мною і додивились відео до кінця. Якщо хочете підтримати мене та мій канал, найкращий спосіб – ваші лайки та коментарі. А якщо ще не підписались, обов'язково зробіть це, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі в наступному відео!